Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні, дванадцятого червня, ми знаходимося на полях господарства «Відродження» Петриківського району Дніпропетровської області. Поряд зі мною керуючий овочевим напрямком Ярослав Волошин. Він трошки більш подробніше розкаже про наш гібрид Брекстон. Це ранній сегмент нашої цибулі. Вони вирощували його через розсаду, яку висівали в плівкових теплицях через касету. Скажіть, будь ласка, коли ви висівали цей гібрид? Почали висівати?
Ми почали цей гібрид висівати в касету першого лютого, потім доводили його десь до близько третього листа, і з першого по десяте квітня проводилась висадка вже з касети в відкритий ґрунт. Близько тижня зараз культура знаходиться в фазі початку формування вже цибулини. По листам, якщо рахувати втрачений перший лист, от ми можемо бачити перший лист, але він вже втратився, другий лист.
Тобто це фізіологічно, природно.
Так, так. Ну це, це, це природно для розсадної цибулі, бо після висадки культура переживає дуже сильний стрес і їй приходиться скидувати непотрібне, а це, це абортація листів.
Це не хвороби, нічого.
Це другий е, справжній, третій справжній, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий на виході. Десь близько, якщо брати на круг, культура має повноцінних десь близько десяти листів.
Що це значить на простій мові для людей?
На простій мові, що ця цибулина буде мати гарну луску, це буде десь близько двох-трьох лусок, і всередині вона буде мати повноцінних десь близько шести-семи якісних соковитих луски.
Наскільки я знаю, ви дуже обережно підходите до вибору гібридів. І минулого року ви пробували невелику кількість нашої цибулі і інших фірм, конкурентів наших, і на цей рік площі збільшені.
Так, на, в минулому році ми використовували Брекстон на об'ємі десь близько трьох гектар, в цьому році це вісім гектар. Чому пішли саме в, в розширення цього гібрида? Бо він має Дуже потужні рослини, розвиває високі показники врожайності. Нам важливо цибулі, щоб була гарна якість луски та велика врожайність. Ця цибуля нам повністю підходить по цим параметрам.
Ну і також я розумію, ви її сіяли як ранню цибулю. Тобто вона і є насправді ту ранність, яку ми заявляємо в опису, вона витримує.
Так, нам подобається ще те, що цей гібрид пластичний, і ми самі можемо підбирати під нього технологію, яка може або розширювати період вегетації, або ну, його скорочувати. Дуже, щоб зробити ультраранній врожай, ми зробимо на частині посіву десикацію, яка нам дасть оптимальні для нас ранні сроки уборки. А ті об'єми, які ми будемо вважати за потрібне розкачувати до максимума, ми не будемо робити десикацію, будемо старатися держати перо в гарному стані, будемо контролювати тріпс і ну, старатися добитися максимальних показників для цього гібрида.
Я так розумію, ця весна була непроста, і ми зараз бачимо, зараз температура, мабуть, градусів тринадцять чи чотирнадцять на полі. І перед цим була жара тридцять п'ять, мабуть, десь так.
Так.
Що ви скажете, як цибуля, на ваш погляд, як технолога, як агронома з досвідом?
Ну, є невеликі проблеми, але це контрольовані проблеми. З цими проблемами сталкуються в цьому році всі. Це за, за того, що холодна весна, ми маємо не дуже е, так по структурі тверде перо. Але це не із-за гібрида, а це чисто із-за погодних умов. В нашому випадку ми старалися компенсувати дисбаланс в поживних речовинах. Ми старалися вносити більше кальцію, більше калію, щоб покращувати структуру пера. Вносили його як і фертигацію, так і по листу, позакореневе живлення. І ну, ми бачимо, що якщо брати культуру, то ми можемо судити про що? Про те, що на перших листах спочатку вегетації було холодно, перо більш м'яке, але всі нові вже листки, вони вже більш упругі, то, тобто ми вже компенсували цю недостатню здатність.
Да. Да, да, да. Так і є. Можу засвідчити, так.
Тобто зараз ми цибулю будемо тримати постійно в волозі, будемо старатися максимально отримати якісний і великий врожай.
Себе хочу додати, це господарство відрізняється дуже передовою технологією. Ви самі можете засвідчитися, в якому стані рослини, рослини знаходяться. Тобто тут є що показати, бо люди працюють, люди удосконалюються, ну і отримують гарний результат. Минулого року, я так розумію, тонн сто ви отримали на круг, а якщо і не більше.
Ми можемо на ранній цибулі отримати і сто тонн врожаю, але наша ціль – це добитися максимальної ціни, і не завжди потрібно добивати цибулю, да, до максимального тонажу, бо чим більше буде врожай, тим більше буде і період вегетації. Тоді потрібно буде далі, далі і далі держати культуру. Щоб отримати е, таку цільову оптимальну врожайність вісімдесят тонн, і ранні показники, я вважаю, що цей гібрид підходить для нас ідеально.
Тобто все треба рахувати, як кажуть, кращий друг бізнесмена – це калькулятор.
Так, звісно. Ми будемо старатися до... забезпечувати людей якісною продукцією споживання, щоб у нас на полицях завжди була українська цибуля, попри такі складні часи.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми знаходимося на господарстві «Відродження». З сьомого серпня відбувається збір врожаю цибулі, яка вирощена через розсаду, а саме гібрида Брекстон.
Сьогодні четвертий день збору врожаю на даному полі. Тут десять гектар розсадної цибулі, з яких вісім гектар Брекстона і гектар у нас вайтвінга білої цибулі бейо та гектар ще різних гібридів на пробу. Стараємося експериментувати, беремо різні гібриди.
Ну от сьогодні вже четвертий день ви збираєте врожай, вже певні висновки, я маю на увазі врожайність, ви можете зробити.
Так, так, цибуля в цьому році нас дуже побалувала і дала нам отримати десь близько більше ста десяти тонн з гектара, це сто десять десь сто двадцять тонн. Густина десь п'ятсот п'ятдесят тисяч стояння і розмір цибулини, бо тут середня цибулина це там за двісті грам. Цибуля дуже крупна, вона від шістерки до дванадцяти йде, ми її фасуємо на два сорти і ми орієнтуємося на ринок як переробки, так і ринок свіжого збуту, це маркети та ринки. Також хочу вернутися до гібрида Брекстон і поговорити про його якості. Перо лягло зеленим, здоровим, воно неділі три лежало, формувало гарну цибулину, натягувало луску. І ну, ми отримали дуже гарні показники якості самого врожаю, його одітості. І я вважаю, якщо навіть при великій потребі, якщо б нам би знадобилося перевал цибулі не невеликий срок до трьох місяців, ця цибуля б навіть нам дала б змогу протримати її на невеликі сроки, як таке зберігання, якщо в цьому є потреба.
Від себе хочу сказати, ми на всіх етапах приїжджали на це господарство, бачили від початку, від посіву в теплицях. Тут дуже високий рівень технологій при виробництві цибулі. Розкрився все ж таки той потенціал, та генетика, яка заложена в цей гібрид на сьогоднішній день.
Я вважаю, так, майже максимальний потенціал розкрився, але Якщо підійти до цього гібрида ще, ще скрупульозніше, підібрати ще більш точну технологію і не ставити собі рамки в сроках збирання цього гібрида, тоді можна при розсадному методі, якщо чітко витримати шістсот тисяч густоту, якщо дати максимально рівну розстановку, конкуренцію між рослинами, то я вважаю, що цей гібрид мог би і розкритися на рівні десь близько ста сорока тонн. Цей гібрид дуже легко відзивається на добрива, на полив. У нього дуже великі задатки, товста шия. Це ті показники, які дають можливість гібриду до дуже, дуже такий довгий період сохраняти вегетативну масу і заганяти її в цибулину. Цей гібрид нам дає можливості, а ми вже дивимося і користуємося тими інструментами і тими якостями гібрида, які нам потрібні. Якщо це ранність, то ми його тоді тримаємо, не даємо йому розвивати дуже велику вегетативну масу. Потім ми проводимо просто на кінці вегетації десикацію, отримуємо свої сімдесят-вісімдесят тонн ранньої цибулі. Але якщо в нас стоїть така ціль добитися максимально крупної цибулі, максимально розкрити потенціал врожаю, то я вважаю, на даний момент цей гібрид найбільший по врожайності поміж цибуль ранніх.
Такі цифри, що аж страшно їх казати, бо колись сто тонн це вважалося рекорд, а вже сто двадцять ми бачимо сьогодні. І Ярослав каже, що буде ще сто сорок. Ну, власне, немає слів. <laughs> Дякую вам за вашу працю.
Дякую.
Дуже приємно з вами було співпрацювати. До наступного року, я думаю, що ви знову таки будете його використовувати, цей гібрид. Дякую.
Дякую вам. До побачення.